Сьогодні ми у найофігеннішого садівника в Україні Степана Михайловича Данило. І ми дивимося зараз інжири, які продаються. Оцей скоро будемо коштувати. Він вже розм'якчається, розм'якчується. Значить, це в нас рослини, які продаються самовивозом. Два з половиною метра в контейнерах сорок шість літрів. І деякі рослини звідси теж продаються. Коротше, вибір є достатній і не тільки тут. А це в нас в цьому році започаткував відправку дорослих інжирів в такому вигляді, як ви бачите. Ці рослини недорогі, двісті гривень. І відправка дуже, дуже зручна відправка, тому що, тому що дивіться, дивіться, бачите, це мох. Значить, вкладаю палку, щоб його не поламали по дорозі, і відправляю поштою. Рослина велика, ну, саме ця десь більше метра в висоту, і є зачатки плодів. Є. Зараз скоро збільшу вам побачу. Получаєте, берете горщик, пересилка, пересилка по мінімуму, тому що накладні створює дружина, і пересилка по мінімуму. Получаєте в горщик, кладете в горщик, прикопуєте горщик наполовину в саду. Зараз я цю рослину посаджу в цей горщик і покажу вам. Чекайте.
Ось, друзі, насипав трошки землі. Це гідрогель, що ви бачите. Наляв гідрогелю. Гідрогель показую. Ось гідрогель бальзам від Степана Михайловича. Це виробляю я і відправляю по всій Україні по п'ятдесят гривень літр. Значить, добавили гідрогель, на дно насипали трошки ґрунту, гідрогель, так як є з мохом. Тепер, тепер осмокот. Додали осмокот і, а ну тримай, Вірочка, тримай так рослину. І другою рукою телефона тримай. Так, і засипали. Давай. І потім я досиплю землю. Значить, дивимося, дивимося, показую, показую. Зачаток плоду, бачите? І так може бути на інших рослинах. На інших рослинах. Ось наступна рослина. Ну, допустим, ось ця рослина відправляється наступному покупателю, скажімо так. Дивимося. Дивимося, бачимо. Бачимо теж зачаток плоду. Значить, е, хтось чекає декілька років плодів, хтось чекає багато років, з десяток років, а плодів немає, тому що людина е, купила рослину не там, де потрібно. Потрібно інжир купувати у Степана Михайловича. Дивіться, які красені, кому поталанить, у того вже плоди є відразу. Ось ця рослина відправляється. Коріння ви бачите, це торічне коріння і цьогорічне. Е, кому поталанить, ось ця рослина відправляється і інші рослини. Е, сорт називається Брунсвік, це крупняк. І покажу плоди, плоди наступного року ось в цьому горщику. Так, друзі, зараз.
Зараз повертаємося. Ось дві рослини, які продаються самовивозом, і не тільки вони. Тут є багато рослин, які продаються. Ось, наприклад, наприклад, це у нас далмацький. Ось такі плоди у дал- далмацького. Пройшов випробування в минулому році. Рослина получена з італійського питомника. Далмацький. Другий врожай в мене в середній Україні е, дозріває, встигає дозрівати, і, і ми його залюбки куштуємо. Далмацький, друзі. Це все продається. Все продається, це самовивозом, друзі. І ось бачимо, яка рослина. Два з половиною метра. І ті теж. І ще раз покажу вам, хто поблизу живе і має транспорт, бажано фургон. Рослини високі, високі рослини. І це все продається. Если у вас нет средств на эти ингредиенты, которые вы видите, вырастет и без них. Если у вас нет средств на горшок, то можно вырезать из бутылки от воды вот такую, такой горшок с большими отверстиями внизу. Дальше, что будет дальше? Этот горшок будет прикопан наполовину в саду в солнечном месте. На зиму будет опущен в подвал. Теперь, так, тепер, якщо, якщо у вас все захаращене, е, багато непотрібних рослин росте, багато бур'янів, сонце не попадає, то вам бажано не вирощувати інжир. Інжир полюбляє сонячні місця. Робіть покупки у садівника номер один в Україні Степана Михайловича Данило і отримуйте відразу достойні врожаї.